Вітаю вас, пані та панове! Нещодавно я зробив відео про владу, в якому я розповідаю, що таке влада, що таке джерела влади і які саме джерела влади існують. Сьогодні я хочу привести пару прикладів з історії нашого народу та показати, чому це настільки критично важливо, які саме люди знаходяться при владі. Перший історичний приклад стосується часів Івана Мазепи, а саме часів Північної війни, а саме Полтавської битви, як одної з ключових битв цієї війни. Для того, щоб розуміти цю війну, необхідно розуміти контекст цієї війни, про що там взагалі ця війна йшла. Ця війна йшла між двома коаліціями європейських держав. До одної коаліції відносилося Шведське королівство, до іншої коаліції відносилося Московське царство. Конкретно інтереси Московського царства в цій війні було захоплення міст Ревель, тобто сучасний Таллін, та Нарва, а також всієї Естляндії та закріплення на берегах Балтики. І ось Швеція, Шведське королівство та Московія, Московське царство воюють за те, хто контролюватиме Естляндію. І у війні за Естляндію обидві армії зустрічаються під Полтавою. Ось у мене тут спеціально для вас є карта тих військових дій, які відбувалися з 1700 по 1709 рік, тобто саме до Полтавської битви, і червоними стрілочками позначено рухи шведської армії, і ми бачимо, як шведська армія йде просто-просто-просто на самий-самий-самий південь. Ми бачимо, де знаходиться Естонія і де знаходиться Полтава. Це наскільки далеко від головного театру військових подій. Тож навіщо шведи пішли на такий південь? Що саме вони шукали під містом Полтава? Який у них був інтерес? Інтерес у них був дуже простий, і про цей інтерес, до речі, пише Георгій Кониський в своїй книзі «Історія русів або Малої Росії», в якому він дуже чітко і категорично стверджує, що шведи йшли створювати незалежну руську державу. Тобто стратегічним планом шведів було відколоти руські землі від Московії, на руських землях створити окрему самостійну незалежну руську державу, і ця незалежна руська держава мала стати, відповідно, Союзником шведів і допомагати шведам вже у війні проти Московії. До того, як ми знаємо, Іван Мазепа всіма силами допомагав Московії у війні проти шведів. І таким чином Полтавська битва, вона насамперед вирішувала не долю шведів, не долю навіть Московії, а насамперед долю народу руського, народу, який звався Русь. Це пізніше, десь через 200 років тільки русинів назвуть українцями та українцями, відповідно до московського політичного концепту України. Але на той момент це все ще були русини, це все ще був народ Русь. І у шведів був дуже чіткий план встановити незалежну державу на руських землях. Тож чому ж руська держава так і не повстала? Вона не повстала, тому що була програна Полтавська битва. А чому Полтавська битва була програна? Тому що в цій битві шведи фактично воювали самостійно. Тобто уявіть собі ситуацію. Шведи йдуть 1000 кілометрів на південь для того, щоб створити руську державу, а русини відмовляються воювати за шведів. Русини відмовляються від незалежної руської держави. Чому так сталося? Тому що руська старшина, руська знать, руська еліта, козацька старшина, всі люди, які мали вплив на той момент в народі руському, вони всі хотіли, ну може не всі, переважною більшістю, вони хотіли служити саме Московії, вони хотіли зберігати лояльність Московії. Тому коли ми дивимося на ті військові сили, які приймали участь безпосередньо в Полтавській битві, то ми бачимо, що шведи там були повністю одні. А потім відступаюча шведська армія була заблокована на перевалі під Поволочною, капітулювала та здалася в полон московитам. Тобто я підозрюю, що шведів просто зрадили. Шведів завели у пастку, і там вони були зраджені, і саме тому вони програли в Полтавській битві, саме тому армія була заблокована під Поволочною, і саме тому вони в результаті капітулювали. Тобто руська старшина, тогочасна руська старшина, не те, що не хотіла допомагати шведам, вона залишилася лояльною, відданою Московії, і вона допомагала москвинам. Саме тому вони прийняли, ось ця руська старшина прийняла малоросійську ідентичність, відмовилася від назви Русь і стала називатися Малою Росією, визнала за Московією права на Русь, визнала за Московією право називатися Великою Росією. І саме за наслідками ось цієї північної війни Московське царство змінює свою назву і починає називатися Російська імперія.
Росія означає Русь за грецькою вимовою, тож москвини привласнюють собі нашу споконвічну назву. І це відбувається за Петра І. І це відбувається завдяки тому, що тогочасна руська старшина чітко і однозначно пішла під Москву. А тепер другий приклад, він стосується вже більш новітньої історії, він стосується так званої доби визвольних змагань. Це ганебна назва, ганебна та принизлива, маніпулятивна, брехлива назва. Неможливо війну назвати визвольними змаганнями. Це не чемпіонат по шашкам, це війна. В цій війні гинули люди тисячами і тисячами і тисячами. Коли москвини прийшли до Києва в 18-му році, вони влаштували масові розстріли, вони розстрілювали людей. Тому називати ці події змаганнями неможливо. Це просто зневага до тих жертв, які поніс наш народ в тій війні. То була саме натуральна справжня війна. І в чому ж була ідея тої війни? Начебто, формально, ми воювали за те, щоб знову створити свою незалежну державу. І чому ж вона не повстала? Вона не повстала знову за тої самої причини, за якою вона не повстала за часів Івана Мазепи. Як за часів Івана Мазепи руська знать, руська старшина не хотіла створювати незалежної руської держави, так само і за часів так званих визвольних змагань українська старшина, заможні та можновладні українці так само чітко і однозначно вибрали Москву, пішли під Москву. Такого завдання, такої ідеї, такої цілі, як створити свою незалежну українську державу, просто не існувало. Ті люди, усі люди, усі правителі усіх українських державних утворень, які існували на той момент, вони усі хотіли лише одного, вони усі хотіли федерації з Московією. Вони всі хотіли бути частиною Московії. Усі абсолютно. Ми це все знаємо відповідно до історичних даних, до історичних документів. Щоб не бути голословним, я прочитаю витяги з певних історичних документів, які я приводжу в своїй книзі. Почнемо ми з Української Центральної Ради та з того, що вона пише в своїх універсалах. Ось, наприклад, візьмемо універсал 3 липня, в якому Українська Центральна Рада пише буквально наступне. Цитата. «Временне правительство, стоючи на сторожі завойованої революційним народом волі, визначаючи за кожним народом право на самоозначення і відносячи остаточне встановлення форми його до учредит зібрання, простягає руку представникам української демократії Так написано в документі. Української демократії ти Центральній Раді і закликає в згоді з ним твори нове життя України на добро всієї революційної Росії. Ми, Центральна Рада, яка завжди стояла за те, щоб не відділяти Україну від Росії, щоб вкупі з усіма народами ІІ прямувати до розвитку та добробуту всієї Росії, з задоволенням приймаємо заклик правительства до єднання. Читаємо далі. Вважаючи, що утворення краєвого органу Временного правительства на Україні забезпечує бажане наближення управління краєм до потреб місцевої людності в можливих до установчих зборів межах, ми рішуче ставимось проти замірів самовільного здійснення автономії України до всеросійських установчих зборів. Тож Українська Центральна Рада, яка, за твердженням сучасних українських істориків, начебто там творила якусь незалежну або самостійну, або автономну Українську Народну Республіку, насправді рішуче ставилася проти замірів самовільного здійснення автономії України. Це вони пишуть в універсалі від 3 липня. Наступний універсал виходить 7 листопаду, і ось що вони пишуть в цьому універсалі. Цитата. «І ми, Українська Центральна Рада, твоєю волею, во ім'я творення ладу в нашій країні, во ім'я рятування всієї Росії, оповіщаємо, віднині Україна стає Українською Народною Республікою. Не відділяючись від Республіки Російської і зберігаючи єдність ІІ, ми твердо станемо на нашій землі, щоб силами нашими помогти всій Росії, щоб вся Республіка Російська стала федерацією рівних і вільних народів. Коментарі тут зайві. Читаємо далі. Так само будемо дбати, щоб на мирному конгресі права народу українського і в Росії, і поза Росією не було в замиренню порушено. Але до миру кожен громадянин Республіки України разом з громадянами всіх народів Російської Республіки повинен стояти твердо на своїх позиціях як на фронті, так і в тилу. Справа продовольча є корінь державної сили в цей тяжкий і відповідальний час. Українська Народна Республіка повинна напружити всі свої сили і рятувати як себе, так і фронт, і ті частини Російської Республіки, які потребують нашої допомоги.
Як Полтавську битву, так і універсали Української Центральної Ради я аналізую в своїй книзі «Пам'ять народу Русь». Посилання до відповідних глав моєї книги будуть в описанні до цього відео. А тут я хочу привести ще маленький відрізок зі своєї книги, в якій я даю підсумок цим універсалам. Тож УЦР байдуже, що у безглуздій бійні, яка згодом отримує назву Перша світова війна, українці, себто русини, мають вмирати, калічитися та жертвувати собою заради чужих інтересів, чужих держав та чужих народів. Нагадаємо, в цій війні Московія намагалася утримати контроль над проливами Чорного моря, Босфор і Дарданели, а також йшла окуповувати Галичину та решту руських земель, що знаходилися на той момент в Австро-Угорщині. І замість того, щоб покращити положення українців та почати нарешті діяти на користь ними ж проголошеного народу українського, пасіонарії УЦР послідовно відстоюють інтереси Московії. Показово, що і Грушевський, і Винниченко, головні постаті в УЦР, згодом повернуться до радянської Московії. У сухому залишку універсал 7 листопада є спробою УЦР втримати владу в своїх руках і при цьому усіма можливими засобами засвідчити свою лояльність Московії. Ми пам'ятаємо, що УЦР діяла як старшина від імені народу українського, а значить, свою лояльність Московії разом з українською старшиною засвідчував і новостворений український народ. Ви можете сказати, ну добре, ну це Українська Центральна Рада, але ж окрім неї ще була Українська держава і була ще директорія УНР. Так воно і є. Українська держава була повалена внаслідок народного повстання, насамперед тому, що люди, які керували українською державою, домовилися з Москвою про федерацію. Тож ці люди мали точно ті самі інтереси і діяли в тому самому напрямку, що і УЦР. Вони так само хотіли усіма силами допомогти всієї Росії та напружити свої сили, щоб рятувати Республіку Російську. Після цього приходить до влади директорія УНР, і в мене є дуже чіткі підстави вважати, що Петлюра, так само як і Винниченко, так само як і Грушевський, діяв категорично і чітко в інтересах Московії. Він саботував військовий союз з Францією, він руйнував українську армію, він руйнував українську державність. Звідки я це знаю? Я це знаю з книги «Між двома світами», яка є книгою спогадів головнокомандувача Північної армії УНР Володимира Оскілка. Ось він у мене є ось там на фотографії. Ось то його фотографія, там за мною висить.
І тут я хотів би привести маленький відрізок з його книги, який дуже чітко описує, які саме події відбувалися в уряді Петлюри і як Петлюра керував цим урядом. І ось як Володимир Оскілко описує атмосферу, яка панувала в той час в місті Рівному, яке він називає столицею України. Цитата. «Настрій в армії при перших чутках про соціалістичний уряд і мир з большевиками страшенно упав. Майже скрізь і всюди говорилося про зраду у верхах. Ще гіршим ставав настрій для кожного свіжо прибувшого в столицю України Рівне. Тут був повний кошмар. Розташований державний центр з безліччю урядовців різних міністерств, маючих величезні штати з жінками, з дітьми, що заповнювали безконечно довгі потяги, а в сумі по кількості душ складали число приблизно військовий корпус піхоти з артилерією, кіннотою і іншими технічними частинами, буквально переповнив місто, зробив не столицю, а ярмарок, переповнив всі місця і містечка розваг і публічних сходин. Гульня, кидання направо й наліво державного гроша йшло без перерви день і ніч. Ресторани, кав'ярні, їдальні, паштетні були повні по береги, не могли прогодувати всеї орави. Рівно було правдивим Содомом. Не було дня, щоб не відбувалося не менш десятка вистав з алкогольними напоями. Обов'язково не було дня, щоб не сталося пари десятків скандалів у місті. Не було ночі, щоб не то урядовці, але й директора департаментів, а то й віц-міністр не заночував п'яний в комендатурі міста або не оскандалився ще в більш непристойний спосіб. І це тоді, коли тут же, у відлеглості якоїсь сотні верст, йшла боротьба з ворогом, який йшов знищити навіть ім'я України, де річкою лилася кров, де конали й умирали люди, звідки привозили до Рівного ранених лицарів сотнями, а щодня по вулицям столиці тягнулися довгі похоронні процесії. Хіба це не був баль під час чуми? Хіба не цей Содом деморалізував військо? Як міг стояти міцно фронт, маючи за стіною такий державний центр? Чи міг цей центр дати імпульс арміям до активного чину? Усі ж мої благання перед Петлюрою про перенесення столиці з Рівного в інше місто, подальше від фронту, від бази армії, або відібрання від міністерств для потреб армії сотень міністерських автомобілів, в котрих роз'їжджало нещисленне нальотне птацтво підозрілого походження й орієнтації, безліч жіноцтва було горохом об стіну, голосом вопіющого в пустині.
Володимир Оскілко лише зробив маленьку помилку відносно України. Він ще не знав тоді, що москвини йшли не знищувати ім'я України. Москвини йшли якраз вкорінити ім'я України на руських землях. Тому українська держава, незалежна українська держава, 100 років тому не повстала виключно тому, що люди, які стояли при владі, не хотіли створення цієї держави. Для прикладу, давайте візьмемо маленьку Естонію, в якій при владі стояли люди, які якраз хотіли створити незалежну естонську державу. Як ми знаємо, українська армія не змогла навіть втримати Київ. А естонська армія не те, що втримала Таллін, хоча московська армія стояла там буквально 20 чи 30 кілометрів вже від Талліну. Вони посунули їх назад і посунули так, що в результаті естонська армія взяла Ригу, взяла Псков і стояла під Санкт-Петербургом. Потім москвини, вже зібравши сили, посунули естонців назад, але естонці втримали фронт і відстояли свою незалежну державу. Чому? Бо люди, які стояли при владі, хотіли створити свою незалежну естонську державу. А в тогочасній Україні чи Україні таких людей при владі не було. Усі люди, які стояли при владі, хотіли лише одного, вони хотіли бути в складі Московії. І все, що вони хотіли, було потім реалізовано в радянській Московії. До чого я це все розповідаю? До того, що наразі відбувається точно така сама ситуація. Якщо ви хоч трохи дивуєтеся, чому ця війна розвивається саме ось таким чином, то відповідь вона тут дуже проста, оскільки при владі в сучасній Україні знаходяться люди, які хочуть, щоб події розвивалися саме ось таким чином. Я пізніше зроблю відео, в якому я проаналізую сучасну війну, сучасні військові дії, сучасну міжнародну ситуацію та стратегічні перспективи. А на сьогодні це все. Дякую вам за увагу та всього найкращого. Па-па!